Всім привіт! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Хочу сьогодні поділитися з вами своєю радістю. Ну, по-перше, весна і така весняна погода, сонечко, тепло на вулиці. А по-друге, до мене приїхали мої посилочки. І хочу сьогоднішнє відео зробити таке коротесеньке відео-розпаковку. Хочу е- з вами поділитися тим, які рослинки я замовила і в якому стані вони до мене приїхали. Тому давайте будемо розпаковувати! Ну що, почнемо з першої. Ось наша коробочка. Так, розбираємо. Це азалія лохини. Тут різні сорти. Сподіваюсь, вони тут підписані. Зараз подивлюсь. Так. Так, ну це лохина, це не для мене. Купувала ось такі саджанці. Саджанець один сто гривень. Ось такий. Якщо комусь буде потрібно, я можу дати реквізити, в кого я купляла ці саджанці. Ось такі. Маленькі, невеличкі, але ось такі. Так, це не для мене. А ось це, це для мене така азалія. Так, а де сорт написан? Сорт не написан, але я потім подивлюсь, у мене є записана, записан сорт цієї азалії, і я, я десь тут напишу. Перша. Ну, такий непоганий кущик. Давайте я роз, розпакую. Ось така азалія. Давайте подивимось на кореневу. Ось така. Практично оплела вона цей ґрунт. Ось. Здається, сто п'ятдесят гривень я за неї заплатила. Це біленька сорт, не пам'ятаю, десь напишу. Так. І ось це посилочку. Я довго шукала цю ялинку. І зараз я вам її покажу. Але вона, вона, мабуть, зараз буде звичайна, вона дуже цікава весною.
коли в неї з'являється приріст. О, яка вона гарна! Ой, чудова яка! Класно запакована, дивіться. І зараз я вам розкажу. Ось прям дуже чудово. Саджанець, я можу вам сказати, чудовий. З усіх боків вона скотчем приліп, приліплена, тобто вона взагалі не, нікуди не дінеться. Цей саджанець мені обійшовся шістсот сімдесят п'ять гривень, ну і плюс доставка. Ось. Ой, яка вона гарна. Це ялиночка Ридал чи Ридал. Навесні а, у неї буде червоний приріст. І з дитинства завжди нам розповідали, і була така загадка: зимою і літом одним цвітом, а ні. Я дуже люблю такі ялинки, які мають якийсь нестандартний, нестандартного кольору приріст. Ця, наприклад, має бути червоного кольору. У мене є біалабок. Біалабок в мене біленького кольору. Я хочу сказати, що шістсот сімдесят п'ять гривень за такий саджанець – це недорого. Це а, досить непогана ціна. Я колись купляла біалабок, саджанець був, ну, десь ось такий. Взагалі маленький-маленький, там такий шматочок був цієї ялинки. Я за неї платила п'ятсот гривень. Але по сорту ця ялинка набагато дорожча, ніж біалабок. Давайте подивимось ще на кореневу систему. Але сортність буде відома лише коли розпуститься, розпуститься цей, цей, молодень, цей молоденький приріст. Ось так. Сипеться. Ось такі корінечки.
Ось така чудо ялинка. Я вам зараз ще покажу ялинки, які такі незвичайні, які є у мене в садочку. Ось це мій кипарисовик нутканський пендула. Хупсі. Це сама голуба ялинка. Чекаю, чекаю весну і буду дивитися на голубенький приріст. А ось і білобок. Тут в неї буде біленький такий молочний приріст. В цьому році буду саджати їх у ґрунт. Я ці рослинки привезла із Польщі. І в минулому році не знала, куди мені їх садити, але в цьому році знайду для них, для них місце і посаджу. Дуже хочу милуватися цією красою. Вона теж голубенька, але хупсі має більш такий голубий, насичений окрас. А ці молодень, молоденький приріст буде взагалі такого голубого, голубого, голубого кольору. Дуже голубого. Ось такі кольори. Хупсі. Нутканський пендула.